Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу зробити коротеньке таке відео з розпаковкою. Вже розпакувала свої рослинки, постійно забуваю знімати відео, коли розпаковую якісь рослини, які до мене приходять. Сьогодні вирішила все ж таки зняти відео. Замовляла рослинки у Бережнюків і зараз покажу вам, що саме я замовила. Замовила міскантус Red Cute. Це карликовий міскантус. У мене вже є декілька міскантусів, а саме два. У мене точно є міскантус Memory. Він дуже-дуже гарний, він високий, він десь метрів 2-2,5 з китицями. А є ще один міскантус, але він без назви, бо мені подарувала підписниця цей міскантус. Назви в нього немає, буду дивитися і буду дізнаватися, що це за сорт. Це карликовий міскантус, це якась новинка якогось там року, не пам'ятаю якого. Ось так він виглядає. Так, розпакувала я всі рослинки, щоб не шуміти цими пакетиками. Ось так в горщику півлітровому П9. Ось так виглядає цей міскантус. Так, маленький, в маленькому горщику, але це карлик. Далі замовляла бузок. Бузок називається Beauty. Це двохрічний саджанець, здається. Хотіла купити більший і знаходила у інших продавців інший, ну, більший цей бузок. Але у інших продавців цей бузок був під назвою «Красавиця Москви». А такий бузок я не хочу у себе під назвою «Красавиця Москви». А у Бережняків був дуже схожий сорт, можливо, навіть це і той самий сорт, але під назвою просто Beauty. Beauty, ну гарніше ж, правда? Ось, тому більших саджанців у них не було, тому купила такий саджанець у П9. Немає в нас ще бузка, а він дуже класно пахне, і тому вирішили ми придбати собі і бузок. І навіть вже знаємо, де його посадити. Ось такий саджанець. Корінчики покажу. Корінчики гарні, доставати не буду, бо незручно мені однією рукою. Ось такий бузочок. Так, це бузок. Далі. Далі це гібіскус. Гібіскус White Chiffon. Давно я хотіла такий гібіскус і знайшла теж у Бережняків. Це трьохрічний саджанець.
Саджанець гарненький. Так, корінці, я впевнена, що там теж гарненькі. Зараз подивлюсь. Витягати однією рукою не буду. Ось такий він. Фото всіх рослинок я вставлю. Десь тут вставлю. Ось такий. І ще один гібіскус. Ще один гібіскус. Він поменше. Лавендер шифон. Серія цих шифонів, гібіскусів, вони йдуть напівмахрові. Дуже-дуже гарні і квіти в них такі великі. Порівняно з іншими сортами, в них великі квіти. І дуже вони так гарно квітнуть усе літо. Фото цих саджанців так само я вставлю десь у відео. Так, і по цінах. Зараз покажу вам ціни. Міскантус Ruby Cute. Так, 85 гривень. Бузок Beauty 55, здається. Так, і гібіскус лавендер, який поменше, він 75 гривень. І гібіскус White Chiffon 140 гривень, бо він трьохрічний. Ось такі ціни. Ціни гарні. Запаковані рослини були гарні. Ось так скріплені такими скобами. Гарно все доїхало. І ще хочу вам показати, нещодавно прийшла мені ще одна посилочка із хвойними. Так, ось давно я хотіла собі придбати тіс. Придбала два. Тіс Елегантісімо, це тіс ягідний, в нього такі світленькі оці прирости, і на ньому будуть ягідки. Так, це, здається, теж трьохрічний. Він росте таким кущиком, тобто не колоною, не колоновидний він, а він росте таким кущиком. Далі, другий в мене тіс, тіс Давід. Він росте колоною, він повільно росте. Він теж ягідний, здається, можу помилятися. Треба перечитати за нього інформацію. І в нього дуже класні такі листочки. Коли вони розпускаються, тут такі на цих листочках є такі смужки. Так, зараз фокусується. Ось. Ось на цих молоденьких іголочки, листочки. Посерединці є така смужка. Дуже він такий гарний. Ось так. Повільно він росте.
Росте він невеликим, але дуже гарний. Буду цього року висаджувати це все. Другу половину для цих всіх рослинок я вже підготувала і почну скоро вже все саджати. Далі. Далі ялівець Old Gold. Ну, Old Gold знають всі. Він дуже гарний, він такий м'якенький, не колючий. Гарно він наростає. Ось такий. Теж по корінцям все у нього тут гарненько. Гарні саджанці. І останній мій ялівець – це Mint Julep. Так само він м'якенький, не колючий. Коли він наросте, буде таким величеньким, хочу з нього зробити якусь топіарну стрижку. Саме ось цього ялівця. Ось такий. Купувала в інтернет-магазині «Райський куточок». По цінам зараз все покажу. По цінах ялівець Mint Julep трьохрічний. Це ось цей. Трьохрічний, коштує він 120 гривень. Так, комарі. 120 гривень. Ялівець середній Old Gold, трьохрічний, 105 гривень. Далі тіс ягідний Давід двохрічний, 120 гривень. Ось він. Але ж гарний. І тіс ягідний Елегантісімо трьохрічний, 105 гривень. Ось так. Гарні ціни, гарні саджанці. Купувала не вперше в райському куточку. Гарні саджанці і дуже гарні ціни. І, до речі, ще стосовно ялинки Rydal. Я дуже, дуже довго шукала ялинку Rydal і знайшла у одного продавця. Я вам десь, хто питав, я лишала, де я купувала цю ялинку. Але у дівчинки, у якої я завжди купую всі хвойні свої рослинки, в неї не було ялинки Rydal, а зараз вона вже в неї з'явилася. І що ви думаєте по ціні? По ціні я купувала за 750 гривень саджанець, а у тієї дівчини ялина Rydal зараз є в наявності по 300 гривень. Саджанець не набагато менше, ніж купувала я. Тому, хто хоче придбати собі ялинку Rydal, я під цим відео залишу усі ссылки цих продавців, у яких я купую рослини і купувала ці рослини. І ви можете перейти і подивитися. Ось такі у мене придбання.
Ось так. Це тільки розпакувала, тому листочки так виглядають. Зараз я все пролью і все буде гарненько. І міскантус. Дуже подобаються мені ці міскантуси. Великі в мене є, а карлик теж буде. Ось так. Із злаків в мене тільки міскантуси є, і ще в мене є пампасна трава рожева. Теж буду висаджувати, але, мабуть, пампасну траву буду висаджувати в великий горщик і буду закопувати. Тому що на зиму її треба або прибирати, або прикривати, бо вона боїться морозів. Все вам показала те, що хотіла. Силочки залишу під відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.